Всім привіт! Радий вас вітати на своїй онлайн-прийомці. І подивлюся, ми вже виходимо на топ-топ рівень. <laughs> Дивіться вже, як мені відсилають посилочки. Бачите, в яких, ну, яке пакування. І досить непогана там вага. Це, напевно, така одна з рекордних, ну, гарних матеріалів, так, ну, яке мені відіслали. Що вам хочу сказати? Підписуйтесь на канал, відправляйте нам посилочки, ми будемо більше розказувати про свої посилки, про свою роботу. І сьогоднішнього дня в нас була така сімейна нарада, і збільшуємо час, який виділяється онлайн-прийомці. Тобто будемо більш ретельніше підходити до цього питання, більш краще робити, надавати свої послуги, будемо розширятися. Тому дякуємо всім за увагу, відсилайте нам ось такі гарні посилочки. І от зараз ми поїдемо на приймальний пункт і будемо їх, стаціонарний пункт. Ми прийняли на онлайн пункті, <laughs> їдемо на стаціонарний, щоб їх всі переважити, і все буде добре. І розраховуватись на карту. Всім дякую, гарного дня.